На зв'язку із нами генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Власне, про ракети, про які щойно говорили і президент, і от про них писав The Wall Street Journal. Кажуть журналісти з посиланням на свої джерела, що американці готові будуть надавати нам свої розвіддані, оскільки Дональд Трамп нібито під час останньої зустрічі з президентом запевнив, що має намір нам постачати далекобійні, власне, ракети. І сьогодні Володимир Зеленський, перебуваючи в Копенгагені, натякнув про це. Давайте послухаємо, що він сказав, і повернемося до ефіру.
Long distance targets, we, we use only our weapon, as you know.
До цього ми використовували лише нашу систему озброєння
And uh, after my uh, meeting with the President of the United States, yes, we will,
по далекобійним цілям. І після моєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів
we will maybe have something more. I don't know.
ми, можливо, будемо мати щось більше.
We'll see.
Отже, пане Сергію, про що більше може йтися? І за вашою оцінкою, які перспективи якнайшвидшого постачання далекобійних ракет від Сполучених Штатів Україні?
Ключове слово, яке сказав Володимир Зеленський, maybe, можливо. Це його припущення і е, попередні домовленості не мають нічого е, спільного з рішеннями, і я вже не кажу про з діями. Ми мали неодноразово за останній рік прикладів, коли слова керівництва Сполучених Штатів не підтверджувалися їхніми діями. Тому давайте не будемо формувати зарані мильну бульбашку інформаційну таку, аби українці повірили, що знову нам дадуть якусь чудо-зброю, і е, ми е, різко зможемо ситуацію змінити е, на нашу користь в переломному розумінні. Чому? Ми вже проходили це, коли е, нам обіцяли танки, е, Абрамси, танки Леопарди, е, Хаймерси, ракетні установки, е, еф шістнадцять, і всі українці свято вірили, що це змінить ситуацію, але в той кількості, які нам давали, звичайно, воно ніяк не могло е, на стратегічному рівні змінити ситуацію. Так само і тут. Питання про можливе надання ракет продовжує обговорюватися. І ці ракети, скоріше всього, це е, питання стало про томагавки, але в якій кількості нам їх нададуть, це одне. А ракети самі по собі нічого не варті, е, бо потрібні ще пускові пристрої, пускові установки, і незрозуміло, питання стоїть про повітряне базування, про морське базування. У нас з морським взагалі питання відпадають, і, можливо, ще з наземними комплексами. І плюс персонал, який мусить пройти підготовку по обслуговуванню і керівництву цими ракетами. Тому, можливо, це колись станеться, і дай Боже, щоб це так було. Але це не завтра і не післязавтра. Треба розуміти, що це достатньо така серйозна часова перспектива е- не одного місяця. У нас достатньо більше, ніж завдань, які ми мусимо вирішувати всередині нашої країни, і не відволікатися на можливі проекти з боку Сполучених Штатів.
Вітаю, пане Сергію. А скажіть, будь ласка, ініціатива Європейського Союзу «Стіна дронів». Як ви оцінюєте її реалізацію?
Доброго вечора. Стіна дронів ідея чудова, але стіна дронів буде ефективною тоді, коли спроможність промисловості західних країн буде опиратися на наші знання і на наше донесення будь-яких змін по використанню можливих дронів на російсько-українському фронті. Наразі досвід показує, що будь-який найкрутіший дрон, який поступає на російсько-український фронт, достатньо швидко підбирається до нього протидія. Це стосується як з боку росіян до наших дронів, так само і російських дронів з нашого боку. Тому тільки у чіткій взаємодії по всім нюансам протидії ворога, знаєте, з таким двадцять чотири на сім, тоді цей ефект буде. Якщо це буде виготовлений, лежатиме на складах і очікуватиме, знаєте, як е, просто дрова, то реально це буде по ефективності через декілька місяців дрова. Тому треба розуміти, що сам літальний апарат по собі нічого не вартий, бо він літає відповідно законів фізики. А от начинка цих апаратів – це завдання номер один, аби промисловість могла достатньо швидко змінювати цю начинку.
Ми ще будемо говорити про, так би мовити, модернізацію поля бою під усі інновації з українського і з російського боку, але для того, щоб закрити питання по, з, в контексті міжнародне, міжнародних подій, ви в останньому, одному із останніх інтерв'ю сказали, що Росія на своєму шляху нападів бачить наступними Балтійські країни і, швидше за все, першою буде Естонія. І з чого, дозвольте запитати, ви робите такі висновки?
Є певні джерела, на які я спираюся, і я їх не можу оголошувати в відкритому ефірі. Але е, питання, що стосується захоплення е, з боку Російської Федерації країн Балтії, вже давно є в планах Росії, і е, Росія по максимуму зробила певний обсяг робіт, аби е, це наблизити. Питання номер один, е, треба чітко зрозуміти країнам Європи, бо на, наразі певні країни Європи чомусь вірять, що їм вдасться уникнути війни з Російською Федерацією. Я не знаю, за рахунок чого вони там е, думають, що Росія зупиниться, е, за рахунок, можливо, захоплення частки території, потім заспокоїться. Ні. Тому е, завдання для наших політиків, для наших дипломатів, е, спілкуючись з представниками європейських країн чітко давати зрозуміти, якщо вони хочуть, щоб війна в Європу не пішла через інші країни, вони мусять максимально активно посилювати Україну зброєю і іншим технічним спорядженням, аби Україна могла ефективно вести бойові дії проти Росії. Можливо, навіть якщо в нас вдасться, ми можемо реально розвалити Росію як незалежну державу, тоді це може прибрати, скажімо так, загрозу виникнення війни на території Європи.
Хотіли поставити крапку в міжнародці, але даруйте, не вийде, бо е, от з'явилася інформація буквально щойно, що біля Польщі російський катер наблизився до газопроводу у Балтійському морі. Це, правда, сталося ще сьогодні вранці, і про це повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ Польської Республіки. Е, речниця міністерства сказала, що е, в день катер зупинився за тридцять хвилин від газопроводу, і е, вийшли вони на екіпаж катеру. Про що це може свідчити, пане Сергію? Бо і ці постійні втручання в повітряні простори, зараз тут вже і в Балтійському морі до газопроводів, це далі Росія випробовує червоні лінії в своїх намаганнях розхитати країни, ну, в тому числі Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу також.
Вони нічого не розхитують, вони системно роблять той план перевірки спроможності реакції країн НАТО на будь-який рух з боку Російської Федерації. Вони роблять це чітко, цілеспрямовано, вони, пересікаючи, вторгаючись в повітряний простір країн НАТО, чітко відслідковують реакцію системи П П О, дивляться, як реагують політики, і абсолютно спокійно роблять висновки, які їм будуть потрібні в разі проведення практичного вторгнення. Так само, що стосується морських дій, нагадаю, що відстань між Гданськом і Калінінградом практично мінімальна, і росіяни достатньо швидко зможуть нанести і повітряний удар, і морський удар по основним портам Польщі, і, скажімо так, нейтралізувати спроможність Польщі по отриманню будь-якої допомоги з боку НАТО, використовуючи морські шляхи.
Угу.
Я вже не кажу про е, те, що е, ми використовуємо польські порти для доставки нашої, ну, отримання нашої допомоги з боку інших, багатьох інших країн.
Угу. Е, ну, тепер уже про ситуацію на е, фронті російсько-української війни, те, що е, найбільше цікавить нас. Е, два тижні тому проєкт Діпстейт оприлюднив дані, за якими сказав, що росіяни просуваються, намагаються просунутися на трьох напрямках, зокрема у Запорізькій області, на Дніпропетровщині і Донеччині. І сьогодні речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, власне, що росіяни намагалися двічі атакувати українські позиції біля села Степове Запорізької області. А от той же Діпстейт буквально, знову ж таки, кілька хвилин тому дав дані, що вже два українських села на Дніпропетровщині захоплені росіянами і одне на Запоріжжі.
Тут от ключове питання, власне, до вас, як до експерта. Чи дозволять сили росіян їм перекинути, вибачте за тавтологію, сили на Запорізький напрямок, на Дніпропетровщину і втримати в таких активних діях Донецьку, Донецьку область, зокрема Покровський напрямок, де, ну, за даними усіх експертів, точаться найзапекліші бої?
Що стосується найзапекліших боїв, я, мабуть, більше б звернув увагу на Лиманський напрямок, і для ворога він більш, знаєте, такий бажано е- смаковий шматок, бо це відкритий шлях далі до виходу на канал Дніпро-Сіверський Донець, для росіян це дуже важливо. А що стосується тих напрямків, перерахували, ведення бойових дій на цих напрямках, у росіян є сили засоби, аби нарощувати там зусилля, при цьому на інших ділянках стри, ви, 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 знаєте, ви так, вести такі активні стримуючі дії, аби не дозволяти нам ані на хвилиночку розслабитись. Плюс вони е, достатньо активно і добре ведуть розвідку по нашим спроможностям і розуміють, що е, при російському пануванні в повітрі по е, лінії бойового зіткнення вони можуть досягати багато е, цікавих успіхів. Але це не значить, що ми там паралізовані і у нас все не складається. Просто в певних моментах е, росіяни зробили правильні висновки, і зараз найбільша увага в веденні бойових дій росіян не по знищенню е, на нашої техніки, яка там може з'явитися в сірій зоні, а по системному нанесенню ударів по е, розрахункам безпілотних літальних апаратів нашим, які керують дронами і так само кошмарять е, російську е, сіру зону і російські бойові е, позиції. Вони розуміють, що на підготовку людей йде значно більше часу, ніж просто на виробництво дронів. На жаль, е, з моєї точки зору, кількість операторів, які ми готуємо, і кількість які, операторів, які ми втрачаємо, йде не на користь. У нас вже створюється дефіцит людей, які вміють керувати дронами, з урахуванням того, що на підготовку оператора мінімально йде хоча б чотири місяці, аби оператор міг нормально, активно працювати. І е, саме керівництво дроном – це всього-навсього десь двадцять-двадцять п'ять відсотків від загального часу витрачено на підготовку, і багато речей ще треба вміти робити. Тому для нас висновок номер один – це терміново змінити підходи до підготовки кількості операторів. Подивіться, наш ворог, на жаль, значно ефективніше використовує свої спроможності, і те, що вони в школах Російської Федерації ввели обов'язковий окремий предмет навчання керівництва і обслуговування дронів, це показує те, що в кінці наступного навчального року, а це кінець травня двадцять шостого року, Російська імперія отримає додатково декілька сотень тисяч готових операторів Б П Л А.
Задаю питання, а ми, ми розуміємо цю ступінь загрози? До речі, по кількості операторів Б П Л А я ще в дев'ятнадцятому році на рівні рішення Р Н Б О пропонував все ж таки ввести в наших школах навчання дітей керівництво дронами, і на цей момент би вже ті, хто тоді закінчували дев'ятий-десятий клас, вже абсолютно спокійно могли приносити користь в наших е, Збройних силах. На жаль, тоді владі це було не цікаво, вони про війну не думали. Час нас підганяє, і е, треба все ж таки приймати максимально можливо непопулярні з точки зору там майбутніх виборів, які є в голові певних наших політиків, а от з точки зору питань національної безпеки треба не про вибори думати, а треба думати про підняття рівня боєздатності нації, навчати націю тримати зброю в руках, як е, вогнепальну, так і іншу. І це завдання номер один.
Крім, власне, більшої кількості операторів Б П Л А та й загалом е, людей на полі бою і, звичайно ж, далекобійної зброї, що нам ще потрібно, щоб утримувати, а краще мати е, перевагу на полі бою?
Е, гарне питання. Скажу так, е, ведення бойових дій на по лінії боєзіткнення і утримання наших територій дуже важливо. Але це всього-навсього двадцять п'ять-тридцять відсотків від загального успіху в цій війні. Якщо ми хочемо реально перемогти, а не просто базікаємо про те в певних моментах, то скажу, головне завдання – системно нищити критичну інфраструктуру Російської Федерації, продовжуючи руйнувати нафтогазопромисловий комплекс, енергетичний об'єкт енергетичного комплексу, підприємства, які виробляють зброю для російської армії, сховища з пальним, мости і наносячи удари по російській залізниці, паралізуючи її спроможність логістичного забезпечення російської армії, ми наближаємо нашу перемогу.
Ну, власне, про удари по стратегічних об'єктах ворога ми також ще будемо говорити, але наразі Financial Times написало, що руйнівні російські повітряні атаки свідчать про те, що Москві вдалося модифікувати свої ракети, щоб убезпечити їх від перехоплення українською протиповітряною обороною. Чи, ну, зрозуміло, що нам би хотілося і нам би нам потрібно більше ракет для протиповітряної оборони, але чи встигаємо ми також вчасно адаптуватися і модернізуватися під спроможності ворога і його інновації?
Все залежить не тільки від російських ракет, а від нашого бажання ці ракети знищувати. І питання стоїть і по російським дронам, які зросли в своїй швидкості, і по російським ракетам. Наскільки ми швидше можемо це робити, це, з моєї точки зору, все ж таки не тільки опрацювання окремого роду військ в системі протиповітряних військ повітряних сил, це Дрони П П О – це дуже важливо, а паралельно все ж таки розгортання певних підрозділів легкомоторної авіації, яка б дозволила е, також е, достатньо швидко е, збивати цілі, е, які і заздалегідь збивати їх на дальніх подступах до наших міст і сіл. І оце, мабуть, найважливіше, що ми можемо зробити. А для цього потрібні люди, які терміново мусять пройти підготовку е, польотів на легкомоторних е, літаках достатньо великій кількості, літаки, які е, треба закупити в країнах, е, які їх виробляють, в тому числі в країнах Європи, е, певна зброя на ці літаки і е, радіолокаційні станції, які б дозволили значно збільшити наші можливості по виявленню повітряних цілей і е, керівництву нашими літальними апаратами, які у тісній взаємодії з наземною компонентою і повітряним компонентом створили б той щит, про який довго всі говорять. Говорять, але абсолютно поки що, з моєї точки зору, не роблять потрібних рухів.
Пане Сергію, от е, якщо говорити про модернізацію ракет російських, які мали би обходити українську систему П П О, знеструмлення Чорнобиля, Чорнобильської атомної електростанції, сьогоднішній удар по енергооб'єкту в Славутичі, це, власне, і є наслідком таких дій, коли вони модернізовуються і мають можливість обходити П П О українське?
Е, ефективність повітряних ударів, як і наших, і російських, залежить від двох факторів. Треба бити тоді, коли не чекають, і туди, де не чекають. От коли вони вираховують слабкі місця, де у нас недостатньо сили засобів, от як вона у нас ефективна. До речі, у нас так само, коли ми вираховуємо, де у нас, де у ворога є, скажімо, дірка в обороні, наша ефективність наших дронів значно вища, ніж тоді, коли ми намагаємось просунути через їхню систему П П О.
Ну, ви згадали, власне, про те, що ми успішно б'ємо по також їхніх запасах, і в тому числі і нафти. Є підрахунки експертів, що в результаті українських атак на російські ен пе зе простоє тридцять вісім відсотків від нафтопереробних потужностей країни. Крім того, дефіцит на внутрішньому ринку в пальному досяг двадцять відсотків від споживання. Цифри то вони всі гарні, але от питання, чи цього достатньо нам зараз, от цих тридцяти відсотків, тридцяти восьми відсотків від всіх потужностей, для того, щоб, ну, потужно заявляти про потужні проблеми, які ми завдали логістиці ворога. Саме в цьому контексті забезпечення пальним фронту.
Дивіться, е, забезпечення Російської Федерації, що стосується тилу Російської Федерації, е, в першу чергу е, провінції, Путіну абсолютно начхати, буде провінція їздити чи не буде. Е, основні запаси, які вони передбачають, і вони створені достатньо потужні, це забезпечення потреб армії. І поки що проблем забезпечення армії немає.
З'явилися проблеми, що стосуються е, тилової частини Російської Федерації, і то в Москві і Петербурзі це поки що е, не відчувається. Е, він розуміє, що провінція може е, здохнути і ходити пішки або їздити на конях, і це його не обходить. Два міста, які впливають на ситуацію в Росії, це Петербург і Москва. Тому вони будуть намагатися, щоб в всіх регіонах не було збоїв, так само, як і по забезпеченню армії. А питання по кількості нафтопереробних підприємств, які ми вивели з ладу, це не значить, що вони не працюють, це не значить, що вони ремонтуються. І головне завдання – системно відслідковувати, яким чином е, забезпечується, а забезпечення достатньо просто. Е, за кордоном у росіян викуплено через підставних осіб декілька нафтопереробних заводів, які закупають запчастини для ремонту, як, умовно кажучи, тих підприємств, а насправді ці запчастини потім переправляються в Росію. Тому вони не стоять на місці і продовжують відновлювати свої заводи. Тому наше завдання – відслідковувати ці речі і продовжувати системно нищити їхній нафтогазопромисловий комплекс.
Пане Сергію, і останнє запитання. А власне, як створити ці проблеми російській армії? Що нам не вистачає, щоб зламати логістику ворога?
Дивіться, е, гарне питання, дякую. Е, від, до того, що я вже сказав, що системна кількість ударів, е, мабуть, складно додати. Сподіваюся, що через три місяці у нас закінчиться рік, і обіцянка президента щодо трьох, трьох тисяч ракет, правда, не зрозуміло якого радіусу дії, все ж таки буде виконана, і ми зможемо системно наносити удари більш якісно по російській економіці. Ще раз скажу, війна – це не особиста хоробрість тисяч або мільйонів людей. Війна – це економіка країни, яка забезпечує потреби Збройних сил для виконання завдань, які ставляться перед цими Збройними силами.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, був з нами у цій частині головного за день.